Всім привіт! Всім привіт, підписчики! Так, сьогодні такий час. Я вже давно не знімав відео. Я вже постарався нині зняти. Бо ви знаєте, який тут зараз час не дуже добрий, дуже недобрий час для нашої України. Війна. Мало того, що ще на Донбасі було 8 років, то вже й тепер повномасштабна війна проти України почалась 24 лютого 2022 року, 5 годині рано. Так, ви писали тут коментарі. Ну, я дуже хочу побажати нашим військам швидкої перемоги, швидкого повернення додому живими, здоровими, неушкодженими, не пораненими, а цілі, здорові. І все добре, щоб в них було. Так, ви писали тут коментарі. Так. Перший коментар. Скільки коштує синтезатор? За скільки можна купити синтезатор? Чи за 1000 рублей, чи за 110 рублей? Так, за 1000 рублей ви вже перебільшуєте. За наші українські валюти, ну, 6 тысяч гривен. Я купил свой синтезатор за 6 тысяч. За 6, потому что он был дороже 10 тысяч гривен, а я купил за 6 тысяч. Ну, если сейчас у нас рубль стоит 60 копеек, это будет, як бы то, как вам пояснить? Зараз, секунду. Ну так, ви вгадали, 1000 рублей. Якраз ви можете купити за 1000 рублей синтезатор. Так? Але я його ще не продаю. Я його ще не продаю, тому що поки ще я не думаю, який ще новий купляти. Тому я, звичайно, попереджу на своєму каналі, якщо я буду продавати, так? Другий коментар за диск. Ситуація дуже така, що це дуже стара модель. Це є тут хлопіки, а зараз я вам покажу. Секундочку.
Так, от диски, на жаль, не можна купити ніде, тому що ось дивіться. Ось дивіться, дивіться. Дивіться. Ніде, тому що, ну, таки можна купити, але тут дуже мало таких є моделей, тому що, на жаль, стара модель. Тому що я дуже хотів, щоб ви купили собі цей диск. Тому, на жаль, нема де купити. Секунду, бо я вже переплутав. Забувся. Так. Составляю. О. Все. Так, ну що ж, і ще третій коментар був стосовно пісні «Сухая верба». Де акорди знайти такої пісні? А так, що гарно, то дякую. Знайти можна будь-де. Я навіть можу вам зазняти, ну, на жаль, не знаю, чи сьогодні вийде, окреме відео акорди «Сухої верби». Тому я вам обов'язково зазніму. Тому так, будь-де можна знайти. Ну що ж, підписчики, моя нова пісня, авторська про Україну, «Переможемо в страшній війні». Ви зараз самі будете чути наші вам характеристики. Тому слухайте уважно. Росія четвер, 24 лютого напала на нас з бомбами танка. Почала бомбити всю територію України. Україна, ми всі переможемо в страшній війні. Ми, Росія, Погані, геть з нашої України. Україна, ми всі переможемо страшні війни. Ми, Росія, погані, геть з нашої України. Маріуполь наш найбільше постраждало від цієї страшної русні. Хлопці ЗСУ рахують в Україні переможні місяці. Ви, Росія, принесли горю і плачу всій країні. Гинуть дочки і сини, невинні у цій страшній війні. Ви, Росія, погані, ви плину принесли. Гинуть дочки і сини, невинні у цій страшній війні. Росіян, капець, бо скоро вашому народові буде кінець. Ви хотіли нас, але ми вам просто не віддамо український Донбас. Ви ти у світі, ви страшний народ усій русні. Передайте диктару, що йому скоро прийде кінець. Ви ти у світі, ви страшний народ усій русні. Передайте диктару, що йому скоро прийде кінець. Господи святий, благослови нашу Україну незалежну ти, а росіянам те, що вони зараз роблять з нами, усі край вернеться нам. Ви покайтеся, Росія, доки вам ще так, ще не пізно. А не покаєтеся, залишитись цим страшним гріхом. Покайтеся, Росія, поки вам ще так, ще не пізно. А не покаєтеся, залишитись цим страшним гріхом. У Росія четвер, 24 лютого напала на нас.
З бомбами танка почала бомбити всю територію України. Україна, ми всі переможемо страшній війні. Ви, Росія, погані, геть з нашої України. Україна, ми всі переможемо страшній війні. Ви, Росія, погані, геть з нашої України. Все, пишіть коментарі. Дякую за підписку, що ви підписались. Підписуйтесь і надалі. Буду дуже сильно чекати. Якщо підписуєтесь до 50 підписників, вас чекає сюрприз.
Мультимедіа гучність 80. Залишилося менше 10% заряду батареї. Зарядіть ваш пристрій. Безпека. Звільніть місце на пристрій. Скасувати кнопка.
Так, ну вибачайте, трошки та озвучка тупить.
ОК кнопка. Залишилось. ОК кнопка. Камера. Зображення. Кнопка за твору.